Молодіжній раді обрали голову. На посаду керівника претендували шість осіб. Кожен з кандидатів презентував себе. На засіданні, яке відбулося п'ятого грудня, були присутні двоє депутатів. Розповіли про раніше прийняту молодіжну програму. Доповнені її заходами тепер компетенції новоствореної молодіжної ради. Під час засідання була озвучена пропозиція щодо змін в положенні. Кількісний склад консультативно-дорадчого органу стане двадцять три учасники. Під час презентації кандидати озвучили свої ідеї та напрямки, над якими в місті хочуть працювати.
В найближчий час відкрити дійсно книжковий клуб. Я думаю, що знайдеться багато молоді, які дійсно хочуть почитати, знайти щось для себе цікаве, бо навіть поки я розповідала, я вже бачила, як деякі горіли очі. Вони такі: о, хочу, о, знаю, оце я читала. Тому е, я думаю про те, що було б дуже класно, якби знайшли е, таку фінансову допомогу в плані того, щоб якщо в людини немає можливості закупляти саме книжки, е, то е, закупляти, наприклад, один онлайн для того, е, ну, закупляти в інтернеті для того, щоб всі могли прочитати. Саме релакс, якісь танці, можливо, якісь ще музичні так само. Тобто для того, щоб себе спробувати так само в різних е, видах мистецтва, знайти щось для себе і звести нові знайомства по інтересам. Всі різні, у всіх дуже різні інтереси, але я думаю, що в цьому плані ми спрацюємо, звичайно, будуть якісь сутички, це нормально, бо, знову ж таки, повторюсь, ми всі різні. В плані реалізації, от як наш голова говорив про те, що будемо ділитись на різні комітети і піднімати різні питання.
Кандидатам на посаду учасники ставили свої питання. В такий спосіб, говорять, могли більше дізнатися про цілі та задачі претендентів.
Молодіжна рада – це, як ми говорили, вже не про івенти, про якісь дії, рішення. Це про те, що потрібно буде відстоювати свою думку перед депутатами місцевої ради, вибивати бюджет на різні заходи і тому подібне. Попередня молодіжна рада, вона дуже так дивно закінчила своє існування. На жаль, всі роз'їхались, так, і фактично від того складу, який був, нікого не залишилось, залишилось я і ще кілька людей, от, але далі ми не збиралися вже в двадцять третьому році, тобто і звітів не було голови молодіжної ради, і вже коли я бачу, які були помилки в попередній молодіжній раді, хочеться, щоб це дійсно було таким одним великим механізмом, працювали, просували, скажімо так. Ну, бо в першу чергу і я молодь, і мій чоловік це молодь, і в мене дитина росте, і хочеться в такого більш свідомого суспільства, от, свідомих якихось рішень, да, і щоб молоді приділяли дійсно багато часу.
Шляхом таємного голосування учасники обрали голову молодіжної ради. Очолювати її буде Максим Самойлов. Заступником голови стала Дар'я Мельничук. Секретаря оберуть на наступний тиждень.
У нас є положення, де два засідання ти пропускаєш без поважної причини. Там є можливість онлайн, у нас таке є. Депутатів немає. От. І ми спочатку треба зрозуміти, як ми будемо працювати. Комунікація у нас є велика проблема з цією, тому я маю комунікацію в цьому місці. Я хочу, щоб вона була і на рівні ради, щоб, щоб, щоб їх чули, бо якщо дітей, ну, раду не чують, будуть чути мене. Ми на основі е, власних побажань чи якийсь рис характера. Мені важливо, щоб люди, які будуть у раді, щоб реалізували усі свої гарні черти. Комусь подобаються там розваги, комусь читання, і жіночі клуби, і хтось займ... хтось журналіст. У нас тут там нам не мішана рада, і це добре.
Органи місцевого самоврядування відкриті до співпраці, зазначила Надія Конопацька. Враховуватимуть пропозиції та зауваження молодіжної ради.
У нас, в принципі, є молодіжний простір, але він просто не розрахований там на велику кількість молоді. Тому я так думаю, що для якихось таких заходів, обговорення він підходить. А якщо треба офіційне засідання, бо і в типовому положенні, і в нашому положенні, то що ми робили, міська влада, вона повинна забезпечувати їм і, і місце для зборів, і ще обладнання для того, щоб вони проводили свої збори. Можна його проводити в скляній залі у нас на третьому поверсі, там є доступ до інтернету. Я розумію, що буде якийсь блок, який буде займатися і охороною здоров'я, і попередженням якихось негативних явищ у молоді. Є у нас там айтішник, я думаю, що він візьме якусь таку сферу, і є медіажурналісти, які, може, візьмуть безпеку в, ці, в цьому просторі. Є ті, хто давно займаються грантовською політикою і вже мають певний, певний досвід для залучання коштів для того, щоб реалізувати свої ідеї. Тобто, мені здається, що склад такий цікавий.
Надалі члени ради проводитимуть свої засідання самостійно.